Сергію, їм тяжко, та в очах надія. Тож дайте радості хоч трохи за їх тяжкі батьківські роки.
Тож пам'ятайте, що десь там матуся молиться, щоб вам в житті щасливо вам жилося, хоч вкрила сивина волосся, і в тата сили теж не ті. Батьки не вічні, тож в житті.
І привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитися низько до землі.
Спасибі, батьки, що віру й духовність крізь роки жорстокі в собі пронесли, що щира повага, людяність, совість завжди невід'ємно із нами жили.
Спасибі вам, мамо, спасибі вам, тату, за батьківську ласку, за душу багато, спасибі за ваші недоспані ночі, за мудру науку, за руки робочі.
Спасибі за ваші даровані крила, це ви нас уперше літати учили. Пора нам в дорогу, то ще не біда, що вже відлітаєм зі свого гнізда.
Вгамуйтеся сльози, затихнуть всі болі, ми йдемо в дорослість, така наша доля. Спасибі вам, тату, спасибі вам, мамо, що нас захищали від горя роками. За ласку у серці, за хліб на столі, вклоняємось вам до самої землі.
Ранку, моя мамо.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Контрольна робота, я з нею не готовий.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча б.
Але в нашому класі є такі, хто дасть постійно списати.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.
На годиннику дев'ять нуль нуль перший урок.
Там, де нас нема, й не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є.
Кожен день сьомого уроку.
Відпусти, я благаю, відпусти. І все буде добре, для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
От і все, уже перегорнули підручників останні сторінки. І якось так раптово ми відчули, що лине час скоріше від руки.
Тепер належить нам майбутнє України і нам долати сходинки життя.